Художньо-продуктивна діяльність, чарівний потяг, малювання.
Привіт, друзі! Мене звати Марійка. Я зараз живу у бабусі, але дуже сумую за своєю подругою Галинкою. Я дуже хочу поїхати до неї у гості, але, на жаль, тут не їздить громадський транспорт. Тільки є одна цікава дорога. Діти, підскажіть, що це за дорога? Дякую. А що їздить по колії? Я зрозуміла, це потяг. Друзі, будь ласка, намалюйте мені казковий потяг, щоб я могла потрапити до своєї подруги Галинки.
А для того, щоб намалювати потяг, потрібно його розглянути. Подивіться, друзі, що є в потяга. Потяг складається з вагонів. А якої форми вагони? Так, форми прямокутної. Перший вагон – це кабіна машиніста. Машиніст – це водій потяга. Також, діти, не забуваємо про колеса. Друзі, якої форми колеса? Так, молодці! Колеса круглої форми. Отож, починаємо малювати. Для малювання потяга нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою, пензлики та серветки. Отож, розпочинаємо. Візьміть, будь ласка, пензлик, струміть склянку з водою, витріть зайві краплі, потім вмочіть у будь-яку фарбу. Починаємо малювати перший вагончик. Це кабіна для машиніста. Малюємо прямокутну форму. Ось так, як я. Я вибрала червоний колір, а ви можете будь-який колір вибрати. Намалюйте ще віконечко для машиніста, ось так, як намалювала це я. Помийте свій пензлик у склянці з водою, а потім вибирайте інший колір для малювання другого вагончика. Спочатку намалюйте контури прямокутника, а потім їх зафарбовуйте. Ось так.
Знову помийте свій пензлик у склянці з водою. Якщо вам потрібно, витріть серветкою пензлик та починайте малювати інший, третій вагончик. Я використала для цього жовту фарбу. Помийте свій пензлик і візьміть чорну фарбу. З'єднайте між собою вагончики, а також намалюйте нашому потягу колеса, ось так, як це зробила я. Ось такий чудовий потяг у нас вийшов. А я з нетерпінням чекаю ваші роботи.
Друзі, дякую, що допомогли мені. До побачення!